Добрий день. Сьогодні ми будемо записувати відео. Я довго пропадав, сам не знаю чому. Це значить АЕС, яку я будував на відео, але якщо знімати відео довше, ніж 15 хвилин, то треба там вводити дані, там номер телефону і все таке, або платити. Я буду просто викладувати відео десь менше 15 хвилин. Цю АЕС я будував на тому самому відео. Добре, давайте розпочнемо. Так, спочатку я хочу вам показати підреакторне поміщення. Ось насоси, які я зараз покращу. Мабуть, краще я поставлю ось такі ось люки з лощеної міді. Ось такі люки, вони з текстуркою. Якісь вони багнуті. Добре, тоді спробуємо акацієвий лаз. А ну, ні, та ж сама проблема. А що якщо... Зараз, зачекайте. І ми будемо її добудовувати, цю АЕС. Добре, це щось уже з текстуркою люка. Він просто багнутий і все. А що якщо зверху? Не буде такого? Ні, те ж саме. Добре, тоді я знаю, що можна зробити. Беремо табличку з акації. Не обов'язково саме з акації. Можна багрову. Ось так. Кошуємо наші насоси. Такі червоні штучки їм додаємо. Звісно, можна було взяти і мангровий, оскільки він краще підходить. Але мені хочеться акацієвий.
Тут у нас сам реактор. Давайте вам покажу. Тут у нас така ось активна зона. Я це все будував на відео. Я не знаю, як вам показати, звісно, все те, що там відбувалось. Але зараз ми подивимось другий етаж. Так, це буде двохетажна така станція. Тут у нас сам реактор. Якщо б я зробив би нижче його, то виходить, енергоблок був би таким неповним. Так у нас тут ось такі ось труби від барабанів сепараторів. І їхній пар вже відводиться тут ось по трубах. Зараз ми будемо робити турбіни. Турбінний зал. І, мабуть, пульт керування, оскільки його в нас нема. А тут у нас така ось вентиляційна труба міні, як на Чорнобилі. Добре, зараз тут зроблю корпус, пол і будемо робити далі. Ось такий у мене вийшов корпус. А тут мені прийдеться прибрати вікна, оскільки вони тут нам заважають. Ну що ж, давайте зробимо ТГ-1. Один турбогенератор має дві турбіни. Тому робимо ми дві турбіни спочатку. Так, вони в мене будуть не дуже великими, тому що дуже великі вони будуть трохи заважати. Робити я їх буду такими. Ні, мені таке не подобається. Ось такий варіант турбіни вам подобається. Якщо чесно, то це мій самий найулюбленіший варіант. Такої зробити я точно не буду. Давайте зараз і доробимо тут такі гарні добавки. Ой, тут треба зробити ще одну лінію, зачекайте. Так, ось так ось я доробив ще один слой. Тут у нас буде стіна, так що просто так ось його заділаємо. До речі, зараз можна зробити частину стін. Прямо на відео, тобто як буде виглядати корпус турбінного залу примірно.
Тобто якось так. Добре, робимо ось такі ось ступені, щоб воно краще виглядало. Бо занадто воно якось некрасиво. І ще можна. Ой, де він? Так. Мені таке, як білий бетон, не спонадобиться, так що зараз його приберемо. Мені зараз понадобиться плита з червоного піщанику. Ще було, якщо гладкий. А, це типа гладкий. Тоді його буду брати. І ось так ось покриваємо його. Ну, і візьму ще червоний піщаник для максимуму. Зараз дороблю стінки і потім повернусь. Ось так ось за кадром я доробив стінки першої турбіни. І вже зробив повністю перший турбогенератор. Зараз буду робити другий. За кадром. Ось так у нас виглядає перший ТЗ. Я доробив за кадром другий ТГ. Так, придеться ось так ось підходити знизу. Акуратно. І також вже зробився електрогенератор. Давайте зробимо корпус нашому турбінному залу. Тобто вікна, кришу і все таке. Ось так якось я зробив такий ось корпус. Мабуть, зараз вже буду робити кришу, оскільки в нас тут вже вікна, я їх прибирати ніяк не хочу. Повернусь, коли дороблю кришу. Якось так ось в мене вийшло. Доволі неплохо. До речі, ця скляна панель буде йти до того моменту, поки не закінчиться турбінний зал.
Ось так ось. Ого. Тобто перший енергоблок повністю готовий до запуску, але я хочу зробити на камері РЗМ, оскільки в мене ще є час до 15 хвилин. І я хочу на камері зробити РЗМ, яка буде загружати паливо в реактор. Давайте для цієї ролі зробимо типу воронки зараз зробимо. Тобто як на IC2. Де у нас тут воронка? Де вона? Де воронка? Однак на Bedrock не так і просто грати. Якщо на Java ти вже більш-менш знаєш, де що знаходиться. А ось на Bedrock ні, так лінь шукати. Тоді тут ось ведемо. Ага, ось у нас воронка. Так, тобто ось так ось одна воронка, ось так ось друга воронка. І, до речі, під воронками будуть сундуки. Тобто вони будуть не пустими. Зараз ми візьмемо сундук. Де в нас тут сундук? Ага, ось у нас сундук. Скриня. Добре, буду знати. Буду знати. Так, тут у нас стоять такі ось скрині і такі ось воронки, які буде загружатись паливо. Мабуть, я зараз трохи перероблю. Ось так у нас виходить. Тепер зараз зробимо ось таку ось РЗМ. Так, вона у нас буде з таких ось воронок. Я її хочу зробити воронковою. Звісно, я не знаю, як зробити так, щоб вона двигалася, але ми зможемо так ось відкривати воронку, загружати туди паливо і все таке. І це типу робочий ядерний реактор. Чому це все до стінки попідключалось? Все повинно підключатися тільки до низу.
Ось так ось. Добре. Можна тоді зараз зробити. Ну, я зараз дороблю тут корпус і потім продовжимо. Ось так в мене вийшло. Так, у воронки можна так ось запригнути. А що якщо ми зможемо загрузити один ТК? Зараз тоді переставимо воронки. Блін, її тепер заново шукати. Добре, зачекайте. Так. Я зробив смарагд ураном 235. Тобто, виходить, ми повністю добудували перший енергоблок. Тут у нас виходить ось така ось скринька, в яку ми тоді, виходить, ложимо на один ТК, значить, у нас хай буде 9 уранів. Зараз я зроблю віддільно ось таку скриньку з дев'ятьма такими штуками. Ось так ось. Так, зараз будемо загружати. А коли загружаю, то повернуся. Так, ось так ось я все порозгружав. Давайте зараз повернемося на вулицю, оскільки залишається небагато часу. Буквально ще пару секунд. І на цьому будемо закінчувати. Всім пока-пока!